Мир вам, гості і підписники каналу, хто завітав до нас, хто вперше, хто вже не вперше. Дякую, що ви сюди завітали. Рекомендую додивитися до кінця, цікава інформація. Сьогодні ми будемо говорити про два теплоакумулятори. Так трапляється часто, що один теплоакумулятор не може реалізувати всіх забаганок ну, клієнта, тобто ваших забаганок чи наших, ну кому там не ставилося б. І люди хочуть поставити два теплоакумулятори і запитують мене, телефонують там, пишуть десь в переписках, пишуть в коментарях, чи можна поставити два теплоакумулятори замість одного, навіть три, можна чотири. Як їх підключити там послідовно, паралельно, діагонально і так далі, і тому подібне. По-перше, дуже прошу, шукайте інформацію на нашому каналі. На нашому каналі дуже багато інформації. От дивіться, відкрити будь-яке відео наше. Ну, я відкрив те, що попало, перше попавши, як то кажуть. Дивимося внизу ліворуч <clears throat> під відео, без різниці, чи ви це там із Windows, чи у вас е, якась інша операційна система, чи ви в телефона. Ліворуч є тут, бачимо, борца. Клікаємо по цій вкладочці борца. Нас закидає на нашу сторіночку. Вгорі бачимо, тут є вкладочка головна, там відео, шортс і так далі. Вибираємо вкладочку відео, бачимо тут. Клікаємо сюди ми. Клікнули. І отут всі наші відео, їх дуже багато. Бачимо, тут пише триста дев'яносто одне відео. Вже ми майже чотириста відео зняли для вас. Дякую, звичайно, всім, хто підписався. Бачимо, вже п'ять тисяч шістсот вісімдесят підписників у нас. Вже недалеко до шести тисяч. І гортаємо, гортаємо, гортаємо. Вибираємо, що вам, що вас цікавить. Вибираємо, що вас цікавить. Чи, можливо, як там на Волині хлопці сніг чистили, чи як однотрубна система працює, чи прототип цього котла, до речі, по цій котельні ще буду знімати відео, дасть Бог життя. Чи як підключити там котел Кронос, як він працює з руками, як термостат відрегулювати. Гортаємо, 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 гортаємо і шукаємо те, що нам треба. Те, що нам треба. Не лінуємось. Не лінуємось.
І читаємо: складна котельня. Тут пише от на цьому відео праворуч. Два котли плюс два теплоакумулятори. Внизу в описі читаємо два теплоакумулятори. Два буфери. Не лінуйте. Відкриваємо, дивимося. Там є ще на одному відео. У нас частково, вже не буду зараз вам шукати. Можна дивитися, котельня складна, котельня нам тяжко далася, котельня нас трошки помучила. Ми робили довше, ніж стандартно. Бачимо тут розположення тих теплоакумуляторів, там було тісненько. І там дуже-дуже багато там треба було врізок металом робити і різних само- самотьоків. Ну, така котельничка, вона запам'яталася на все життя. Ми її не забудемо. Ми розказали і показали все, як воно працює. Далі, сьогодні мені прислав один мій підписник відео, як він зробив, ну, отримав якісь консультації <clears throat> від мене, як він зробив <clears throat> котельню з двома теплоакумуляторами. Так, дивимося. Сьогодні мені цей пан Володимир прислав на Viber відео, якби такий звіт про те, як він підключив котел Дефро і два теплоакумулятори. Зразу хочу зробити таку обмовочку. Цей пан Володимир набагато досвідченіший монтажник, ніж ми. І мені треба в нього вчитися. Має правильну голову, має правильні руки, має дуже файний інструмент. У мене такого ще немає. Має, бачу, великий досвід. І що дивно, зазвичай монтажник, якщо він з'єднав дві труби, а якщо він залив воду і вона не потекла, а якщо ще положили дрова, десь щось нагрілося, вже до нього не можна <clears throat> підійти. Він дуже стає, ну, сильно зазнається. А цей пан Володимир із Рівненщини, маючи такий колосальний досвід, маючи практику, все, він не посоромився задавати запитання такому простим, ну, монтажникам, як ми, звичайним, там десь із якогось глухого села. Там небагато що ми ще бачили, небагато що ми робили. Ну, зробили ми, в принципі, теж немало, якщо так сказати, але років, напевно, я так, ну, бачу, що він більше пропрацював в будь-якому випадку. І він нас не, не соромиться, це він, ну, не один раз. Якщо взяти переписку, бачимо, скільки там часу тільки з одним, з одним, з одним клієнтом я провів. Тільки часу, бачимо, скільки треба дати відповідь, написати, від, від, ну, і так далі, тому подібне. Це тільки з однієї людини. Якби я відкрив отут вкладочки, показав би, скільки я людям Давав відповіді кожному. Тому я прошу, не лінуйтеся, не лінуйтеся шукати відповіді вже на нашому каналі. Бачимо, тут він присилав дві бочки, як він ще планував їх підключати. Далі ми бачимо, він як планував, там якісь запитання там задавав, присилав відео, радився зі мною. Я дав пораду і так далі, тому подібне. І нарешті, нарешті, вже звіт по котельні. Сьогодні ми будемо всі разом дивитися. І один з варіантів, ну, сама, сам монтаж, деякі моменти ми робимо трошки по-іншому. Ну, і це ще раз говорить про те, що не обов'язково робити точну копію. Якщо воно все продумано якимось іншим способом, а результат той самий, той самий підігрів котла там організувати, таким клапаном можна, таким, можна, таким, там мені кажуть, треба спеціально анти, антиконденсаційний, начебто він там, йому щось стоїть, якийсь там чіп, і він відчуває там, чи є конденсат в котлові. <clears throat> Без різниці, який, який клапан ви поставите, якщо він е, працює так, як треба. Ну і там ще такі моменти, там я такі моменти роблю трошки по-іншому, деякими трошки іншими деталями, хоча там на дев'яносто відсотків, в принципі, там все те саме, із-за того, що не сильно що <clears throat> ви зміните. Не можна подачі під'єднати до знизу котла, чи обраточки зверху, все одно воно так само під'єднується, ну і так далі. Є такі закони фізичні, яких не можна змінити. Ну що, натискаємо ми сюди і дивимося.
Усім щирі вітання. Хочу показати котельню з двома теплоакумуляторами. Маємо котел Дефро тридцять кіловат. Ну і так по ходу буду показувати, як ми її зробили. Ось у нас термометр зразу дублюючий. І у нас іде мале коло, яке працює чисто на котел. Маємо ось такий афризовський триходовий клапан. Ну, як звичайно, стандартно все. Крани, коси, коси фільтри, показчики температури, кран хлопушка. От. Іде один розширений бак на вісімдесят і там далі пішов ще один на сто. І одразу відрегулювали цепочку, вона просто так висить, в разі чого нема світла, то щоб можна було. Тут ось скоба показує, на що її треба підцепити. І все, так вона працює. Так, ну йдемо далі. Йде у нас подача. Іде, і от у нас маємо кран хлопушка. І ось подача пішла в перший теплоакумулятор.
І ось пішла у нас труба на подачу в другий теплоакумулятор. Але ось ця труба, вона йде рівно, в рівень, без ніяких уклонів, без нічого. От. І вертаємося вниз. Стоїть зривничок, манометр. А це на подвір'ї, в разі чого тиск повиситься, то буде скидати туди на двір. І ось ця труба перша, яка йде і входить в цей теплоакумулятор, вона теж йде в рівень. Все по уровню. А ось ця, що йде вже підключена, йде у нас по діагоналі. От. І вона у нас вертається вже в котел. Під уклоном, щоб не було у нас тут ніякого повітря. І пішла в котел. О, також маємо обв'язку косвенника. Початок він бере ось з того теплоакумулятора з верхньої точки. Іде, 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 заходить. І гарненько так виходить. І коли робить котел, комп'ютер дає програму, коли падає температура, і він його заганяє ось сюди в теплоакумулятор. Якщо не працює, то ми маємо ось таку байпасну лінію, яка чудово дуже працює. Без електрики, без нічого, просто теплоакумулятор гарячий і постійно йде самотьоком. А також маємо ще обв'язку на будинок. Теж все класично. Крани, коси фільтра, показчик температури. Насосна група, один основний, другий запасний. От. І бере він початок ось із цього теплоакумулятора. І йде, йде, йде. І ось сюди. Ось така у нас котельня вийшла. Ще так трошки здалека зніму. Отак, о. І ще так, щоб було більш ясно, видно.
Ще раз всім дякую, хто нас додивився до кінця. Заходьте на наш канал частіше, дивіться, шукайте відповіді різних, різного характеру. Якщо не знайшли, телефонуйте або пишіть. Зможемо, дамо відповідь. Будете нагадувати, знімемо, відпо... знімемо відео на якісь інші ваші такі теми, які вас цікавлять. Хтось, можливо, десь раптом, ну, я все ж допускаю, що може бути, раптом хтось десь та й забувся підписатися, чи, можливо, там забувся лайкнути, чи забувся якийсь коментар, там якийсь плюсика, крапочку, смайлика поставити. Не забуваємо, це не дуже важко, я думаю, що від цього руки не заболять. Наразі всім дякую і до зустрічі в нових відео.